Пропоную приготувати дуже смачний салат із синеньких. Вони ж баклажани. Поки ще сезон, баклажани можна придбати, а можливо у вас свої. Обов'язково скуштуйте його. Салат нескладний, готується легко. Нам знадобляться самі баклажани, яйця курячі, цибуля, майонез і часничок. Яйця необхідно відварити, а цибульку зараз будемо нарізати і замаринуємо. Пропорції приблизно наступні. На один, ну такий добрий баклажан ми беремо одну цибулинку і парочку яєць. В мене приблизно тройна порція сьогодні виходить, тому я взяла 3 цибулини і 6 яєць. Якщо полюбляєте мариновану цибулю, можна навіть і більше. Якщо ж навпаки не полюбляєте, можете зменшити кількість цибулі просто. Якщо цибуля невеличка, то нарізаю її напівкільцями. А якщо ж великувата, то ось такими чверть кільцями, щоб були ось такі брусочки. А поки цибулька маринується, до речі, як зробити смачну мариновану цибулю, хто ще не знає, є відео в нас на каналі, не буду займати цим окремо час. Відставляємо її в стороночку, нехай маринується, а ми тим часом нарізаємо синенькі. Синенькі нарізаємо так само, як і цибулю, такими брусочками, не кубиками, а ось отакими брусочками. Чому так? Ну, тому що якщо нарізаєш кубиками, воно стає схоже більше на кашу. Стосовно того, чи потрібно синенькі чистити, ні, не обов'язково. Чи потрібно синенькі замочувати в підсоленій воді? Ні, не обов'язково. Зараз такі сорти, що вони вже не гірчать. Це зовсім не ті синенькі, які були колись давним-давно. Ось такими брусочками соломкою нарізаю.
І на немаленькому вогні хвилинок 5-7 підсмажуємо до готовності. Можна під час підсмажування присолити. Звичайно, чим молодіші наші баклажани, вони ж синенькі, тим краще. В нас важко знайти їх у продажу, тим паче таких, яких би б хотілося. Тому ми довольствуємося тим, що є, а все ж таки бажано брати, щоб насіння отакого не було. Чому не чистимо? Тому що коли ми ось отак нарізаємо, знову ж таки краще тримаються купи і не так перетворюються за рахунок шкірочки на кашу. Вони і так порозломлюються, порозвалюються, але все ж таки нам потрібні шматочки, а не пюре. Це не ікра. Перша партія у мене вже смажиться. Смажимо до золотавої красивої скориночки. Баклажанчики посмажені. Тепер необхідно дати їм повністю вихолонути. І якщо у вас не один баклажан, да, там два-три величеньких чи більша кількість меншеньких, будь ласка, не пхніть всі в одну сковороду, краще за 2-3 етапи посмажити. В противному випадку вони у вас не підсмажуться і буде просто каша. А поки баклажанчики вихолоняють, нарізаю яйця, також соломочкою. Ось так. Яйце навпіл, потім ще раз навпіл, і у нас виходить ось така соломка. Залишилось зібрати салатик. У вихолонувші баклажани відправляю порізані яйця і проціджую мариновану цибульку і додаю також сюди. Обов'язково солимо салатик наш, перчик. Можна чорний мелений, можна суміш перців. Заправляємо майонезиком. Ну і обов'язково останній інгредієнт – це подріблений чесничок.
Відправляю його також сюди. Залишилось перемішати. Я цей салатик готую вже більше 20 років. І знаєте, коли хтось із знайомих вперше його куштує і запитують, а що це, а дай рецепт. І коли людям кажеш, що складових це синенькі яйця і цибуля, ну часник. Спочатку не вірять, а потім, коли зустрічаємось, і починається. Ой, ти знаєш, класний салат, но я туди додаю кукурузу. Ой, ти знаєш, класний салат, я його назвала м'ясний без м'яса. Додаю приправу м'ясну. Ой, ти знаєш, як гриби смажені. Правда, я посипаю мівіною грибною. Люди добрі, ніякої мівіни. Спробуйте, приготуйте саме в такому варіанті синенькі яйця, цибуля, чесничок і мастимо майонезом. Це просто за вуха не відтягнеш, я вам обіцяю. Я раджу відразу його не споживати, а дати декілька, ну, годинку, дві постояти, щоб все потоваришувалося, обмінялися смаками. І ось тоді, коли він настоїться, це взагалі ляпота. Тому готуйте і смачного вам!